Vouchers.
Я тут для того, щоб розповісти вам про ваучери.
But that's not what I'm going to talk about.
Але я буду говорити не про це.
I am here to talk to you about Marketplace Fair.
Я тут для того, щоб поговорити з вами про ярмарок інституційного розвитку.
But that's not what I'm going to talk about.
Але і про це я говорити не буду.
I'm also here to talk to you about a website.
Я тут також для того, щоб поговорити з вами про веб-сайт.
But that's not what I'm going to talk about.
Але це теж не те, про що я збираюся говорити.
So what am I going to talk about?
Так про що я буду розказувати?
I'm going to talk about NGO capacity building market.
Я збираюся розповісти про ринок інституційних послуг для неурядових організацій.
And in that, I am going to talk about the marketplace,
І, зокрема, я збираюся розповісти про ярмарок інституційного розвитку, про систему ярмарку.
which indeed includes vouchers, website, and this fair.
І ця система, система ярмарку, включає як веб-сайт, так і систему ваучерів, і безпосередньо цей захід.
But my point will be is that all these different things are actually one.
Але я хочу наголосити на тому, що всі ці різні речі насправді це одна річ.
And that one thing is the market.
І ця одна річ – це ринок.
Questions now.
Питання в когось є?